Доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Полетіли, бачите, яка в нас класна народна творчість. Пройдемось трошки вуличкою, вам покажу. М? Хлопчина молодець. Полетіли потихоньку, подивимося, що тут і як тут є. Проїсходить, давненько не була на базарчику. Це приїхала по справам, мені потрібно. О, взуття тут продають різне, різне для зими. Це отак. М. Людей мало. О, гляньте, тут і рибка є, все, що хочеш, є. Карасик шістдесят гривень, товстолобик сімдесят п'ять гривень. М. Хурма. Полетіли ми далі. А золото. Кому надо, підходьте, купляйте на базарчик. Ось дуже багато всього цікавенького. Все для дому. Улична Аврора називається. Аврора на вулиці. Забігайте, помагайте мілким підприємцям. Скуповуйтесь. Мілким сам зараз саме трудно вижити в такі складні часи. Генераторний. У нас уже почався час. Це генератори, генератори. Зараз поки є світло, зараз ми спросимо, що по чому. І по чому у вас зелень? двадцять гривень пучок любий. Угу. Ага, полетіли ми далі. Не ругайте мене, дядя строгий за рулем автомобіля. Зараз ми глянемо, може, там маркетопт уже у нас відкрився. Ні. Вон, бачите, вдалі він ще не відчинився. Шкода. Бачите, як у нас. Це у нас вулиця Шевченка. Потихоньку пройдусь, покажу вам, що тут є вообще. Це так. Люди, звісно, так увагу звертають. Не знаю, ти коли кожен день це все діло робиш, це зробила пару днів вихідних, там мало відео випускала. А це от базарчик там, де оптом все торгують, продають. Ну, вже все закінчується базар. Пізненько я сюди приїхала, звісно. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте. У нас гарна погодка. Прекрасно.
О, о, вже вікна вон поставили, бачите, вверху. Скоро буде. Юра йде он. Привет. Скоро буде маркетоп. Так що чекайте. Я думаю, може, вони до Нового года все-таки відчинять його. Так, дорожка тут ось вузенька, звісно. Трішки. Вон який генератор біля Кулиничів. Тут булки смачні продають в Кулиничах. У нас Кулиничі практично на кожному углу. Зараз зайду, вам трішки покажу, що там взагалі є в тих Кулиничах. Подивимося. Ось такі булочки. Все смачне тут. Що тут по випічці? От випічка така смачненька. Тут трубочки, заварні пирожина, тістечка. М. Ну, ті тарталетки вкусні, тістечка, тарталетки обалденні просто. Пішли далі. Ну, познімала, дівчата мені нічого не сказали. В принципі, вони мене знають. Я так, як працювала, каву в них покупала. Оце отак. Зараз ще трошки пройдемось. Це Новобазарна, по-моєму. Хто з Полтави, той знає. Ось зараз буду сюди поворачувати, там, де водафони, трусики продають, піжамки, всі речі, які нам потрібні. Білизна.
От, бачите. Так, ще трохи пройдусь. Можна воєнну форму купити ось. Дивіться, які шортики, трусики, стілечки. Все, що хочете, є. Носочки оці теплі, зелені по сто гривень. Така ціна цих носочків. Взуття. Зараз зима йде по взутті. Ну тут ціну, зараз ось покажу. Тут є ціна дві п'ятсот п'ятдесят. Це отак. Ну, то для огорода оці непогані за двісті гривень. І от, і от. От резинові шльопки по сто гривень. У мене такі є. Я до сих пор не хожу вже десять років. Якісна резина. Вон того стоїть. Ну, от гляньте яке. Бачите, як. Це що хочеш є. А, от ще такі черевики. Дві двісті. Ну, вони теплі. Бачите? Це хороше, якісне термо взуття.
Костюми по чотириста восемь.
Ой, вітер такий піднявся. Ой-ой-ой-ой. Це отак, в принципі. Трішки базара, потім ще ходила, хотіла сходити в одне місце. Е, ще зайду там, спрошу. У мене, якщо робить людина буси, по чому буси? Спросить. А, а янтарь буває разний, да? Гляньте, скільки тут всього. Часики. Золото, брилянти. Статуетка. А скільки така статуетка коштує?
Статуэтка такая триста можно отдать.
триста гривень.
Да.
Дивіться, які кружки. Що ви вже собираєтесь? Я оце пізно приїхала.
Нема делов вообще.
Що, погано? М, Налітайте сюди, приносьте що, все, що не треба. О, дивіться, які штуки прикольні. Бачите? М, Бінокль. Краса. Золото, брилянти, фотоапарати. Ви покупаєте? А <laughs> скупка продажа. Так що, бачите. Та ні, вас не.
А туди я не знаю, чи скільки бачив, треба міняти, якщо вам.
О, гляньте. Які штучки прикольні. Приносьте, приїжджайте сюди на. Так от. Монети. Гляньте, які. О, дивіться, скільки золота. М.
Так, золото, брилянти всім показала, купляють все. І купляють, і продають все, що хочете. Рекламу дозволяють робити. Так що пізненько, звісно, я вийшла. Вже позамерзали, люди собираються. Бачите, як у нас сонечко, е, погодка замечательна. Просто прекрасна. Ремонт мобільних телефонів. І тут телефони вам зроблять. Не знаю, там мужчина стульця продає чи не продає. Зараз я гляну, ви спитали, по чому той стулець. А я навіть не знаю. Зараз ми ще по переходники поспрашуємо е, до антен. Я вам скажу. І е, у мене ще писали на хату таку трубу і по чому плати. Ну, я не можу. Це пізненько. Вітер так лице, не знаю, чи мікрофон, як воно чути, не чути. Так, питали, по чому ця труба. сто тридцять гривень. Ще ще узнаю, по чому ці плати. Я не знаю, поспрашую, що по чому приймають. Так, не знімала, но спросила, плати приймають, починає від десяти гривень, совєтські, і дивляться, що в тих платах. Ось інструмент ще. Торгують непоганий. Це отак. Так, зараз ми ще так пройдемось, подивимося, хто чим що торгує, що тут по чому. Ой, чуть я не нарушитель, нарушителем не стала. Отак, оці штуки для огорода. Що мене питали, зараз вам розкажу, покажу. Культиватори, чи як вони там називаються, де тут ціна. А ціни нема. А, є ось. Ціна п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Отакий, бачите, зелений. Різницю я не знаю, ну ті, хто на огородах розбираються, ті можуть знати ціну цього, ну, для чого воно. Я вам ціну покажу. двадцять вісім тисяч вісімсот сорок. От. Додаткові. Мотоблок. Це мотоблок, а я кажу культиватор. Бачите, і знижки йдуть на них доволі такі непогані. Далі. Так от.
двадцять три дев'ятсот. Отакий мотоблок. Дозер. Дозер. Зелені. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість зелених. І один синій. Ну, це так. По велосипедам. Даже ті стремянки продають і велосипеди по чотирнадцять тисяч. От, цей чотирнадцять тисяч стоїть велик. А оцей чотирнадцять сто. Ну, це на сто сорок два, наверное, чи що воно. Тачки три тисячі сімсот тридцять гривень. дві тисячі сімсот п'ятдесят. Ну і далі так пішли, ну, образно. Оце такого плану велосипеди по шістнадцять тисяч чотириста сімдесят сім гривень. Ну, це, в принципі, а, бетономішалка. Бетономішалка дванадцять тисяч двадцять п'ять. Властивості цієї бетономішалки. От. Що там? Я так поняв, цемент накидав зі щебенкою, і воно працює. І воно мішає, мішає, мішає. Ну, це, в принципі, так. Взагалі люди вже збираються. Це на Чапаєва, тут люди з сел приїжджають, можна купити все, що хочете. Все, торговля закінчується. Пізненько я, звісно, сюди під'їхала. Ну, раніше я не змогла. Зараз спрошу, по чому картопелька і по чому яйця. А по чому у вас картопля?
тридцать пять килограмм.
тридцять п'ять. А яєчка?
шестьдесят пять.
шістдесят п'ять. Це домашні, да? А цибулька?
двадцать пять.
Цибуля двадцять п'ять. А редиска?
шестьдесят.
Редиска шістдесят гривень. Це отак. Дякую. Молочко, сметанка. В чому у вас сметана?
шістдесят.
А творог?
шістдесят.
Творог шістдесят, а яйця?
шістдесят.
Все по шістдесят сьогодні. А курка?
двісті п'ятдесят.
<laughs> Я думала, скажете шістдесят, кажу, беру.
Правильно.
<laughs> Добре, дякую. Це так, в принципі. Яйця трішки впали в ціні, мабуть, кури почали знести, тож були по сімдесят, зараз вже все по шістдесят. Це так. Фух, холодно. Холодно стало. Осінь, зима. Ось потихоньку пройдусь. Так, потрібно сюди приїжджати трішки раніше, то вже друга година. Вже все. А, вон ще можна щось вибрати.
Яблука по сорок, по сорок п'ять. Ну, це, в принципі, так. О, тут теж є щось багато. Вон, бачите, віник для бані даже можна купити. Ранок, добрий ранок, і віники. Я в цьому ряду ще ні разу не ходила. А це для рибалки. Сіточки, удочки, дивіться, які сапоги. То любить рибу ловить. Це все домашнє з огорода. Зараз спрошу, по чому капуста, якщо хтось є. Так, дивіться, капуста п'ятдесят кіло. Це вкусно. Це з буряком.
Чекаю, перчик.
А, ось є з перчиком. Гляньте, яка вона ідеальна капусточка. Вау! п'ятдесят гривень пів кілограма. Е, домашні грибочки сто п'ятдесят, да?
Так.
Ах,
І капуста домашня. Ми не купляємо, ми вирощуємо.
все своє, все домашнє. Ах, а хрін?
Хрін теж чоловік робить, не я, хрін ні.
Чоловік.
Да, хрін ні, хрін.
Так а що його натер на терточку, бурячка, очі вилазять.
Ні, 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 очі вилазять потім такі, в- сорок гривень баночка.
А по чому хрін? сорок гривень баночка. Так, а що у вас оце отут іще по цих?
Баклажани, зелені помідори, квасені помідори, морковки, все, що хочеш.
А ви... А по чому морковочка?
сто гривень кіло.
сто гривень кілограм.
Було всього много.
А баклажани сто двадцять.
сто двадцять кіло.
А отакі помідори сто гривень.
Е, сто гривень, огірок сто гривень солень.
Це за кілограм, да?
Да.
Огірок сто гривень. Бачите, це сюди прийшли до жіночки і це все взяли. А варення, а варення.
Ну, разне варенье. От е, е, було ж і малина, і смородина перетерта.
Ну, це яблуко.
Осталися, нет, осталися персик, шишки, персик, абри, е, а, айва, е, абрикоса, слива, вишня без косточки.
Персик. І в яку ціну?
сто двадцять гривень. Малина і смородина сто п'ятдесят.
сто двадцять гривень. Ага. А це з банкою, без банки чи банку?
Ладно, банкою, да.
Це з банкою. Угу. Добре.
Було всього, пожалуйста, ради.
Дякую вам. Бачите. Оце вісімдесят гривень для мітли. Кого це питали?
Березова і дереза сто.
А дерезова сто. Держак туди щик, і воно нормально.
А що кусочок такий держачок набили.
Да, віники класні.
Держачок набили.
А оцей віник отакий е, сто, сто двадцять і сто п'ятдесят.
сто, сто двадцять і сто п'ятдесят.
Оцей за сто п'ятдесят, взагалі, гляньте, який він. Мете все, все змітає. Вибирайте любий, пишіть мені який.
Так, отут ще клійонки можна купити. Різні. Клійонки, плівки, все, що хочете. Гляньте, які класні рушнички наші. Вишиті ручної роботи. Так, це для справжніх господинь, хто любить готувати, випікати і варити. Оце такі класні фартушки. Так, а це павільйон м'яса. Дякую всім за увагу.
Проходьте, дешевле.
А по чому у вас м'ясо?
сто вісімдесят ошеек отдаю, двісті по сто вісімдесят.
сто вісімдесят, двісті.
Баличок сто сімдесят, забирайте.
То я ще подумаю.
Це я дорого вам сказала.
А?
Саме дороге м'ясо я вам віддаю. Фарш мій, добирайте.
Дякую. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Завітайте на наш центральний ринок в місті Полтава.